Зараз шістнадцятий дитячий садочок у Берегові вважають зразковим. Нові вікна, система опалення, капітальний ремонт. Батьки задоволені, педагоги тішаться. Кажуть, нарешті Д Н З після тривалої реконструкції запрацював.
Тут було зроблено і реконструкція приміщень всередині, тому що ця будівля відкри... була відкрита ще в минулому столітті, у вісімдесятих роках, побудована була, і в результаті того, що знаходиться ця будівля на таких ґрунтах, які не мають стійкої такої установи, значить, тут сталося зрушення стін, і ми потрібно було закрити. Тобто була зібрана комісія, в результаті цієї комісії, рішення цієї комісії дошкільний навчальний заклад був закритий на капітальний ремонт.
Реконструкція садочку тривала майже три роки. Через те, що держказначейство блокувало кошти, які виділяли на його ремонт, протягом цього часу роботи проводили дуже повільно. Та цього року їх відновили і нарешті першого липня заклад відкрив свої двері для маленьких берегівчан.
Величезна сума грошей була виділена із міського бюджету, це більше мільйон триста гривень. З обласного бюджету нам теж допомагали, це біля дев'ятсот тисяч виділили на реконструкцію і обладнання всіх приміщень і на закупівлю меблів. Тут живе дуже багато людей і були незручності в тому, щоб дітей водити в інші дошкільні навчальні заклади. У нас не було проблем, тому що ми всіх бажаючих, які хотіли, влаштували дітей в інші дошкільні навчальні заклади. Але були проблеми з тим, що і взимку, і коли транспорт не так рухається, як потрібно, значить, цих дітей треба було піднімати зранку і вести в інші дошкільні навчальні заклади. Інколи вони знаходилися досить далеко.
Заклад розрахований на сто шістдесят вихованців. Зараз дітей тут поки не так багато. Групи наповнюють поступово, аби діти змогли адаптуватись до нового колективу.
Цей дошкільний заклад були дуже великою необхідністю даного мікрорайону, тому що садики у місті Берегу є чотирнадцять дошкільних закладів, але при закритті даного закладу були перевантажені, тому що тут прийнялося понад уже сто двадцять дітей є, але так як період адаптації йде, і всіх зразу дітей ми не можемо прийняти, тому що заяв є понад сто шістдесят, ці дітки будуть прийняті і розгрузиться цілий мікрорайон, всі садики міста. Більша половина дітей адаптувалася, бо прийом почався з першого липня. І кожного тижня приймалося невеликими, невеликою кількістю дітей. Є сім гру-, сім груп уже функціонує.
До першого вересня групи будуть повністю наповнені. Педагоги переконані, дітям тут буде комфортно. Зі свого ж боку докладуть усіх зусиль, щоб малечу добре підготувати до школи.